Зло має безліч проявів, але завжди одну головну мішень – це людське життя. Хоч би яким був континент і хоч би якою була країна, точно так само захистити життя – це всюди подвиг у боротьбі проти зла. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер шістдесят два та сорок один відкрили свої двері для малечі після довготривалої перерви через повномасштабну війну. Більше про відновлення роботи дитячих садочків у Кременчуці у наступному сюжеті. Вперше після перерви через війну кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер шістдесят два та сорок один відкрили свої двері для дітлахів. Дошкільні заклади працюють у режимі короткотривалого перебування за двозмінним графіком роботи. Перша зміна з восьмої години ранку до дванадцятої нуль нуль, друга зміна з тринадцятої нуль нуль до сімнадцятої.
Як відкрився наш заклад на базі гімназії номер двадцять сім, всі батьки, які привели діток, дуже чекали цього дня. Ми мали таку надію, що організуємо і організували так цей процес, навіть короткотривале перебування, щоб були, щоб діткам було весело, щоб батьки були задоволені. Вихователі теж дуже щасливі, що у нас почався освітній процес, що вони бачать своїх вихованців, можуть організувати роботу відповідно вимог програми.
Групи працюють на базі Кременчуцької гімназії номер двадцять сім, в якій облаштоване комфортне та безпечне укриття.
Ми спускаємося за вимогами в укриття. Дітки там захищені, укриття теж відповідає вимогам. Граються, спілкуються під контролем дорослих. Тривога закінчується і батьки можуть забрати дитину.
У дитячих садочках кожна дитина зможе отримувати необхідні знання та навички у дружелюбній атмосфері та, найголовніше, у безпеці. Наразі у садочку номер сорок один є п'ятнадцять вільних місць для дошкільнят, а у садочку номер шістдесят два – тридцять вільних місць. Якщо ви хочете, аби ваша дитина ходила до дошкільного закладу освіти номер шістдесят два або сорок один, ви можете зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані, і дізнатись про наявність вільних місць та додаткову інформацію.
Є вільні місця, телефонують, телефонують батьки з інших садочках, садочків. Ми їм надаємо інформацію щодо е, перебування діток. Вони спочатку приходять, знайомляться з умовами перебування, потім пишуть заяву е, і будуть відвідувати. Ми думаємо, що десь після з першого числа з інших садочків також підійдуть.
До нас можна зателефонувати, номер телефона мій є і в інтернеті. І зателефонуйте, і будемо з вами вирішувати, які документи, і, будь ласка, є вільні місця, і ми приймаємо діток з чотирьох років.
А з тридцять першого травня розпочинають свою роботу на базі Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» садочки номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім та номер двадцять дев'ять. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Останніми днями багато українців отримали ес ем ес від адресата ес бе у «Увага». У них просять власників камер відеоспостереження припинити трансляції. Що це означає та із чим пов'язані такі заборони, дивіться далі.
Служба безпеки України закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер. Для цього звертайтесь до офіційного телеграм-бота ес бе у Stop Russian War Bot. Служба безпеки наголошує, що інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляцій через стрімінгові платформи або через хакерський злам. І таким чином використовувати вразливість сучасних веб-камер, щоб здійснювати ракетні обстріли по Україні та коригувати їх у режимі реального часу. Перш за все, такі безпекові рекомендації стосуються автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Нагадаємо, що категорично заборонено знімати та оприлюднювати фото або відеоматеріали щодо діяльності Сил оборони України та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів – злочин, який передбачає покарання до дванадцяти років ув'язнення. Будьмо пильними та відповідальними. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні представники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» облаштували роздягальні та пункт спостереження для рятувальників на пляжі біля Намитої коси у парку Придніпровський. Подробиці робіт далі у сюжеті.
Комунальні служби Кременчука продовжують готувати міські пляжі до купального сезону. Сьогодні, тридцятого травня, представники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» встановили нові споруди для комфорту відпочивальників на намитій косі у Придніпровському парку.
Проводяться роботи по встановленню пляжного обладнання та рятувального посту на намитій косі в районі пляжу Придніпровський. Вчора було проведено дискування та просівання піску на цьому пляжі. Сьогодні ми встановлюємо чотири лавочки, чотири грибки, оновлені, окрашені та рятувальний пост з двома роздягальнями.
Комунальники вирішили зробити приємний сюрприз, тому усі пляжні споруди будуть пофарбовані в офіційні кольори Кременчука, а саме в блакитний та білий. Містяни цінують інновації та покращення кременчуцьких пляжів і запевняють, що обов'язково приходитимуть позасмагати.
Я тут живу, і завжди цей пляж було місце, де виросли і навчились плавати мої онуки, то вони вже чекають на те, що вони будуть тут. Дуже подобається, що його упорядковують.
Наближаймо перемогу та відсвяткуймо її на міських пляжах разом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На початку червня кременчуцький гурт «Пробас енд Харді» вирушають у благодійний тур до Канади та Сполучених Штатів Америки. Україну учасники гурту представляють у іменних джерсі, які сьогодні їм подарували кременчуцькі хокеїсти. Детальніше про це наш наступний сюжет.
восьмого червня у гурту Пробас енд Харді вже запланований перший виступ у Торонто в Канаді. Сьогодні кременчуцькі хокеїсти вручили музикантам іменні джерсі, у яких вони представлятимуть Україну загалом та Кременчук, зокрема, за океаном.
Це дуже класно, коли є в Кременчуці такий потужний, ну, хокейний клуб і хокейний взагалі арена. І я вважаю, що ну, це має так робити. І в музичних колах взагалі є така історія, що так підтримувати таким саме чином. У серйозний тур ми так далеко їдемо. І ці імені, до речі, якщо ви бачили, цей одяг, так, він буде приймати участь в наших виступах точно. І я вважаю, що це буде класна історія. Тобто, звідки ви? Що, читай.
Під час концертів у Канаді учасники гурту будуть розігрувати різні лоти. Виручені кошти будуть передані у фонд Second Front Ukraine Foundation на закупівлю дронів.
У них є ціла програма, вона називається Iron Birds for Ukraine, якось так. Вони збирають дійсно на дрони, це таке потужний збір, він триває постійно. І от цей вклад буде саме в цей збір. Тобто ми будемо збирати на дрони саме канадським заїздом, і потім будемо розподіляти, коли вже вони там, до яких ем, військових вони підуть.
Після Канади у музикантів заплановані виступи у Сполучених Штатах Америки. Всі зібрані кошти з концертів будуть направлені на підтримку України через фонд United Help Ukraine.
Зі Штатами ми домовились таким чином, ми збираємо спочатку і дивимося на ситуацію, яка буде на той час в країні. Тобто, якщо буде там треба допомагати саме військовим, допомагаємо їм, ну тобто по ситуації.
Фонд United Help Ukraine, вони займаються саме ліками для допомоги українцям і цивільним, і не цивільним.
Так, так, але, але там подивимося по ситуації.
Також у червні гурт Пробас енд Харді планує випустити новий трек. Як зазначає фронтмен гурту Артем Ткаченко, скоріш за все, шанувальники їхньої творчості почують композицію вже під час закордонного туру.
Насправді ми дуже хочемо його випустити якомога раніше, але ем, ще є деякі питання, ну чисто вже там по документах таке. Е, я думаю, що реліз буде все, все ж таки вже в турі, тобто в червні. Ми, як зараз, ми його вже будемо анонсувати скоро, тобто сам реліз, але сам, ну, дати ще точно немає. Дай Боже, щоб ми встигли до двадцять третього, так чомусь хочеться, двадцять третього червня.
Закордонний тур гурту Пробас енд Харді буде тривати більше місяця. За цей час музиканти планують зустрітися з представниками волонтерських організацій, як робили це в турі Польщею. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Близько ста спортсменів взяли участь у чемпіонаті Кременчука з олімпійського виду спорту теквондо В Т. Як пройшли змагання та які приємні подарунки чекали на теквондистів, дивіться у наступному сюжеті.
Минулої суботи, двадцять сьомого травня, у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова пройшов чемпіонат Кременчука з олімпійського виду спорту теквондо дабл ю ті. У змаганнях взяли участь близько ста спортсменів різних вікових категорій – від восьми до сімнадцяти років.
Це наші вже треті змагання за період повномасштабної війни. Діти починають реабілітуватися за той час, що був застой у нас. Дуже важко було щось проводити, якісь масові заходи. Зараз це у нас фінішні змагання до осені. Діти працюють по ваговим категоріям, в залежності від вагової категорії розмір жилета та шолома варіюється. Тому ми розподілили так, що маленькі, найменші та найбільші на одному корті, а більш середні вагові на другому корті. Дівчата і хлопці і там, і там змагаються однаково.
Змагалися як новачки, так і досвідчені спортсмени. Кожен теквондист показав свої вміння, професійні навички та вразив своєю безстрашністю, жагою до перемоги. Кожного учасника чекали приємні подарунки.
Сьогодні кожна дитина отримає коробку солодких подарунків, отримає ексклюзивну медаль та отримає подарунки від партнерів. Також перші чотири-п'ять місць за кращу там техніку, кращий спортсмен отримують коштовні подарунки, гаджети, там, навушники, блютуз-колонки, там, мікрофони.
Спортсмени плідно готувалися до чемпіонату, тому налаштовані лише на перемогу.
Я занимаюсь, вот в сентябре уже будет пять лет. Мне очень нравится. Подготовлена хорошо, чтобы выиграть и налегке вообще забрать это первое место. Я максимально уверена, потому что я тренировалась. Если я тренировалась, значит, я выиграю.
У нас була перерва між минулими всеукраїнськими змаганнями два тижні, тому я не втратив свою форму, покажу себе тут якнайкраще. Звісно, очікую на перемогу, буду старатися, зроблю все заради неї.
Наступні змагання плануються у жовтні, тож у кременчуцьких спортсменів є достатньо часу, аби попрацювати над помилками та вдосконалити свої вміння. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
третього червня до Дня захисту дітей волонтери Г О «На крилах надії України» влаштують дитяче свято «Зустрічаємо літо разом». Що чекатиме на дітлахів та як триває організація, розкажемо у наступному матеріалі.
першого червня традиційно відзначають День захисту дітей. Волонтери громадської організації «На крилах надії України» постійно долучаються до різних заходів, аби урізноманітнити життя малечі. третього червня на дитячому майданчику за адресою вулиця Університетська, тридцять три проведуть свято «Зустрічаємо літо разом».
тридцять першого травня о чотирнадцятій годині ми ведемо діточок у ресторан «Велес». Там буде проводитись майстер-клас, де наші дітки будуть самі випікати пончики. третього червня Е, Дуже великий захід наша організація проводить на е, футбольному полі біля десятої школи. О п'ятнадцятій нуль нуль ми проводимо захід, де залучаємо дитячі колективи нашого міста.
Волонтери наполегливо працюють над розробкою розважальної програми, аби створити дітям гарний настрій, подарувати їм незабутні емоції, а також допомогти українським військовим.
Запрошуємо всіх, всіх бажаючих. Там ми будемо проводити благодійні виставку, будемо проводити майстер-класи, солодощі будемо пригощати діток солодощами. Будуть різні конкурси, аніматори будуть, буде цікаве свято. І на цьому святі ми будемо збирати кошти на тепловізор для окремої сімдесят першої єгерської бригади.
Під час свята триватиме благодійна виставка ярмарок, де будуть представлені вироби ручної роботи, м'які та в'язані іграшки, обереги, прикраси та багато іншого. Всі виручені гроші будуть направлені на підтримку Збройних сил України. Крім того, для дітей будуть організовані різноманітні майстер-класи.
Це буде малювання кавою. Майстер-клас буде проводити Дом творчості та дозвілля. Будуть особлива майстерня з радістю проведе майстер-клас з плетіння ляльок-мотанок. І будуть майстер-класи з плетіння браслетів або оберегів для наших хлопців, які на фронті.
Тож всіх кременчужан та гостей міста чекають на дитячому святі «Зустрічаємо літо разом» о п'ятнадцятій годині. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у Львові кременчуцькі спортсмени продемонстрували свої виняткові вміння на п'ятій літній гімназіаді України з легкої атлетики. Призові місця на змаганнях здобули двоє спортсменок – вихованці КДЮСШ номер один. Про підготовку до змагань та результати дізнавались наші журналісти.
Минулого тижня кременчуцькі спортсмени вкотре продемонстрували свої рішучі наміри та жагу до перемоги. З двадцять другого по двадцять п'яте травня у Львові проходили змагання п'ятої літньої гімназіади України з легкої атлетики. Від Кременчука на змагання поїхали учні Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного та вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Призові місця здобули дівчата Валерія та Анастасія. Тренер атлеток пані Вікторія Козлова розповіла про успіхи своїх вихованець та результати, яких вони досягли.
Гарні результати дівчат, які Лапа Валерія зайняла третє місце на бар'єрах, а Настя друге. Лера Лапа Валерія зайняла друге, третє місце і виповнила перший розряд. Це дуже чудово для її категорії, в якій вона виступає, младша ще категорія юнаків. Також вони, Настенька стрибала ще в довжину, була там третьою.
І бігли естафету дівчатка сто, двісті, чотириста, триста. І були наші дівчата другі.
Зважаючи на те, що спортсменки – багаторазові чемпіонки України з легкої атлетики, тренування для них – найважливіший етап підготовки до змагання. Збори проходили в Ужгороді, і дівчатам дуже сподобалося готуватися там до змагань.
Ми готувалися на зборах в Ужгороді, це резерв збірної. Там проходили наш, наша підготовка.
Наш перший збір перед змаганнями, перед літнім сезоном. Оскільки це початок сезону, то є ще до чого йти.
Літній сезон вже розпочато, і дівчата активно готуються до нових спортивних викликів.
Через декілька днів ми стартуємо знову ж таки у Львові на командному чемпіонаті України дві тисячі шостий рік і молодші. Сподіваємося показати кращі результати, оскільки ну, готувалися і вже декілька разів стартували, повинно бути не так страшно. Ну, все буде добре.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся літературний вечір з поетесою Іриною Залюбовською та письменником Олександром Лук'яненком. Більше про поетичний захід у наступному матеріалі. Для поціновувачів поезії відбувся поетичний діалог з відомою в місті поетесою, талановитою лялькаркою Іриною Залюбовською
Сонце і місяць побачили нас, вкрилися зеленню спалені ниви. Знову помчить, обганяючи час, кінь молодий, вороний, білогривий.
та Олександром Лук'яненком, молодим українським письменником, науковцем, доктором історичних наук.
Благослови не згаяти посутнє і не спустити гніва тятиву. І приготуй до тістечка відваги мені ігристих сумнівів напій, аби за правду міг схрестити шпаги і змовчати.
Творче життя триває всупереч війні, навіть завдяки війні, бо багато поезії було написано під час війни, про війну, заради того, щоб піднести дух українців. Мета цього заходу – показувати, яким чином українці пов'язані через емоції, через своє прагнення бути на одній хвилі. І сьогоднішній захід присвячений будням. Як би не здавалося, це прозаїчно, але от саме зараз ми будемо розбиратися, наскільки буденне є одноманітним. Я думаю, що сьогодні гості заходу переконаються, наскільки слово «будень» може тлумачитись по-різному.
Літературний вечір «Придніпровські будні» із циклу поетичних діалогів, започаткований Полтавською обласною громадською організацією «Об'єднані надією» та кафедрою культурології Полтавського педуніверситету. Вміння бачити та відчувати прекрасне – це лейтмотив зустрічі двох поетів.
Сьогодні поговоримо про ті реалії буденності, з яких кожна людина за бажанням може зробити собі щоденне свято. Це буде поетичний діалог Будуть питання, на які я буду давати відповіді, і в тему буду читати вірші, і пан Олександр буде читати свої вірші.
Творчість та змістовна поезія про наше щодення, діалоги зі слухачами та поціновувачами віршованого слова. Уся ця атмосфера панувала на поетичному заході.
Я читала «сто днів до війни», здається, так книжка називається пана Олександра. Я люблю такі твори, які як так по поличках розкладають всі події, ну, і нема ніяких питань далі до твору, коли його дочитуєш.
Я якби початківець і новачок в цьому ділі, але зараз такий час, що ми всі робимо те, що раніше не робили. Так сталося, що я познайомилася з Іриною Залюбовською, і вона допомогла мені і стала моїм літературним редактором. І запросила на цей вечір, на якому я вперше знаходжусь. Мені дуже сподобалися її вірші. Дуже так за душу беруть, дуже цікаві вірші.
Анна Литвин, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Кожен день має значення. Що більше зробимо сьогодні, то швидше завершимо війну нашою перемогою. Слава Україні!